Держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік прийнято, податки для ФОПів зростають, а ліміти змінюються лише на вісім відсотків. Скільки саме вам доведеться віддати державі податками за весь наступний рік, я вже все прорахував до кожної копійки, розбираємося просто зараз. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день, і у першій половині відео обговорюємо податки, які будуть у ФОПів у двадцять шостому році, а у другій половині відео обговоримо ліміти та хитрі нюанси навколо них. ФОП на першій групі у нас платить єдиний податок у розмірі до десяти відсотків від прожиткового мінімуму працездатних осіб. Тобто щомісячний єдиний податок буде триста тридцять дві гривні та вісімдесят копійок. Хочу заакцентувати, що це максимальна ставка, деякі сільські ради роблять меншу ставку, завжди треба персоналізувати свою ситуацію відповідно до місця реєстрації. За весь рік треба буде сплатити три тисячі дев'ятсот дев'яносто три гривні та шістдесят копійок єдиного податку. Тепер про військовий збір для ФОП на першій групі, який теж дорівнює десять відсотків, але вже від мінімальної зарплати. Оскільки вона буде вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, то треба буде щомісяця віддати вісімсот шістдесят чотири гривні та сімдесят копійок, а за цілий рік це понад десять тисяч гривень, і це в три рази більше, ніж єдиний податок на першій групі. Нагадаю, військовий збір і єдиний податок можуть не платити ФОП військовослужбовці, а також ФОП, що зареєстровані на територіях можливих активних бойових дій чи тимчасово окупованих територіях, і ця пільга однакова у першої та другої групи ФОПів. Також ФОП на першій і другій групі без працівників раз на рік можуть взяти відпустку і не платити єдиний податок та військовий збір. Є С В у нас залишається незмінним у розмірі двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, тобто будемо платити щомісяця тисячу дев'ятсот дві гривні та тридцять чотири копійки, в квартал це п'ять тисяч сімсот сім гривень та дві копійки, і за весь рік це двадцять дві тисячі вісімсот двадцять вісім гривень та вісім копійок Є С В, якого треба буде сплатити на першій групі, але на інших групах також. Рухаємося плавно до податків на другій групі. Єдиний податок у нас рахується до двадцяти відсотків від мінімальної зарплати. В деяких місцевостях це десять відсотків або п'ять відсотків від мінімальної зарплати. Максимальна сума щомісячного платежу буде одна тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень та сорок копійок, а за рік це понад двадцять тисяч гривень. Військовий збір як і на першій, так і на другій групі однаковий – вісімсот шістдесят чотири гривні та сімдесят копійок щомісяця, а за рік це теж понад десять тисяч гривень з копійками. Пільги по можливості не сплати єдиного податку та військового збору однакові і у першій, і у другій групі, і по єдиному податку, і по військовому збору. Є С В теж те саме, тисяча дев'ятсот дві гривні та тридцять чотири копійки в місяць, ну і відповідно маємо платити його поквартально або щомісячно, головне не пізніше двадцять днів після закінчення кварталу. Нагадаю також про пільги, які є, а це ФОП військовослужбовці можуть не платити, ФОП пенсіонери, ФОП особи з інвалідністю, ФОП, які є найманими працівниками і за них роботодавець платить Є С В, також можуть не платити Є С В ті підприємці, які є загальносистемниками і не мають доходу. Ну і є нова категорія пільг, це ФОПи в декреті. Якщо за них соцстрах сплачує Є С В, теж можна не платити ФОПу Є С В. І, до речі, зустрічаю на практиці, ці пільги вже починають працювати. Всі, хто мають пільгу по Є С В, мають повне право не подавати річний звіт по Є С В, ну або принаймні подавати за частину місяців, поки не мали такої пільги. До речі, вже десятого грудня о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин проведу для вас онлайн-вебінар, де детально підготую вас до річної звітності ФОП на першій, другій, третій групах єдиного податку. Краще до подачі звіту готуватися завчасно, бо в січні виправляти помилки вже буде пізно. Бронюйте місце за посиланням в описі до відео. Ще хочу звернути увагу на одну неочевидну тенденцію у сплаті податків у дві тисячі двадцять шостому році, яку вам ніде більше не скажуть, це наймані працівники. ФОП на другій групі може мати до десяти працівників, при цьому восьма особа має бути особою з інвалідністю, інакше доведеться платити штраф в розмірі середньої зарплати всіх ваших працівників на ФОПі. Тепер слухайте уважно приклад ситуації. Держава почала надзвичайно сильно стежити за розміром середньої зарплати у бізнесу. Якщо ми візьмемо двох однакових ФОПів і у одного працівники на мінімалці, а у іншого ФОПа працівники мають середню зарплату по регіоні, то шанс перевірки у ФОПа, де працівники на мінімалці, значно вищі. Очевидно, що держава хоче збирати вищі податки із зарплат, тому буде тиснути на той бізнес, де низька офіційна зарплата. Майте це на увазі, попереджаю вас завчасно. Ну і, до речі, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб отримувати ще більше таких корисних роликів. Тепер перейдемо до податків ФОП на третій групі. Насправді тут все класично і без змін. ФОП на третій групі у дві тисячі двадцять шостому році буде платити п'ять відсотків єдиний податок, один відсоток військовий збір та щомісяця тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки Є С В. Сплата податків і подача звітів залишається надалі щоквартальною на третій групі. Також хочу нагадати, що для підтримання ліцензії на торгівлю акцизними товарами є специфічні вимоги. Якщо ви ФОП, який має найманих працівників і знаходитесь на відстані менше п'ятдесяти кілометрів від обласних центрів, маєте нараховувати щомісяця мінімум дві мінімальні заробітні плати такому працівнику. Якщо ви знаходитесь далі, ніж п'ятдесят кілометрів, нараховуємо півтори мінімалки. Якщо ви на загальній системі і не маєте працівників, то щомісяця маєте нарахувати собі чистий дохід дві мінімалки, ну або півтори мінімалки, якщо у вас відстань від облцентру понад п'ятдесят кілометрів. За недотримання цих умов вам анулюють ліцензію на торгівлю підакцизними товарами. Тепер переходимо до лімітів ФОП у дві тисячі двадцять шостому році, і ці ліміти будуть працювати протягом цілого наступного календарного року. ФОП на першій групі буде мати сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, тобто за рік можна буде задекларувати один мільйон чотириста сорок чотири тисячі сорок дев'ять гривень. Ліміти у всіх ФОП ростуть всього на вісім відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять п'ятим роком, тобто індексація незначна. Також на слайді можете побачити ліміт ФОП на другій групі та на третій групі. Ну і, звичайно, згадаємо, що ліміт на загальній системі з метою обов'язкової реєстрації платником П Д В далі без змін один мільйон гривень. Нагадаю, це не чистий прибуток, а загальний грошовий обіг. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на наступне відео, яке можете бачити. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.